Порт в Стамбулі, саме туди прибувають кораблі з українським зерном, яке продають, зокрема, у країни Африки. В порту працює тристоронній координаційний центр. Україна, Росія, Туреччина та ООН спільно контролюють перевезення збіжжя. 1 серпня сторони вперше перевірили кораблі. 8 жовтня запланували другий огляд, на який запросили журналістів. Представник України Руслан Сахаутдінов каже, головне упевнитися, що росіяни дотримуються домовленостей і безпеки кораблів та товару під час війни. Спільний координаційний центр Чорноморської зернової ініціативи, в яку входять три країни: Туреччина, країна-посередниця, Україна та Росія під наглядом ООН, сьогодні мали зробити інспекцію суден з українським зерном під наглядом, в тому числі засобів масової інформації. Проте за декілька хвилин до того, як ми мали сісти на борт судна, нам повідомили, що російська сторона не має бажання бачити поруч із собою УКРАЇНСЬКИХ ЖУРНАЛІСТІВ і, мовляв, каже, що в кадр попадати українських ЗМІ не хоче. Саме з цього міста відправилась команда дивитися кораблі з українським зерном, а ми досі чекаємо на те, що відбуватиметься далі. Не на камеру представник турецької сторони каже, причин відмови від зйомки не знає, але йому доручили організувати для Суспільного показ іншого судна. Декілька хвилин, і турецька сторона знайшла нам окрему лодку для того, щоб ми дісталися до судна із зерном. Окремо тільки ми, це я, оператор і представник турецької сторони. Суспільне мало знімати корабель «Блю Стар» панамської компанії. Він вийшов з порту Чорноморська, але піднятися на це судно нам так і не дозволили. Тим часом представник турецької сторони пояснив процедуру перевірок.
Öncelikle geminin belgelerine bir bakıyorlar.
Дивляться капітанський місток, перевіряють всі документи, куди та з якого порту перебуває корабель, тонаж, яке зерно перевозить. Також перевіряють рівень газу в амбарі, в якому зберігається зерно.
Teftiş için sağlıklı mı? Bu ölçülüyor.
Українські ЗМІ мають вільно фіксувати роботу зернової ініціативи, переконаний Руслан Сахаутдінов. Каже, заборона на зйомку від російської сторони – це порушення. І обіцяють наступного разу запросити Суспільне на перевірку.
Це торгові операції, і більш того, вони пов'язані з товарами, з агропродукцією, яка вивозиться саме з українських портів. Це українське зерно, яке виростили українські люди на українських землях, і тому українські журналісти мають більше, ніж <laughs> інші прав робити будь-які репортажі.
В ООН, представники якої також входять до ініціативи, кажуть, заборона на зйомку – це рішення саме російської сторони, але вплинути вони на нього не можуть.
Об'єднаний координаційний центр допомагав здійснювати щоденне повне надання інформації про свою роботу. Але всі рішення в координаційному центрі приймаються консенсусом всіх делегацій, і російська делегація в цій зерновій ініціативі заперечувала проти вашого освітлення цього в ЗМІ.
Водночас нині немає можливості інспектувати судно з вантажами, що прямують до окупованих територій або з них, пояснила Суспільному речниця ООН. Це не входить до зобов'язань координаційного центру, немає і механізмів перевірки. Нагадаю, зернова ініціатива запрацювала 1 серпня. За даними Міністерства інфраструктури, за цей час 305 суден експортували 6,8 мільйонів тонн українського продовольства до країн Азії, Європи та Африки. Муслім Умєров, Ернест Сарахалілов. Новини на Суспільному.